Чотирьох іноземців та шістьох українців, які мали намір незаконно потрапити до країн Є С, затримали прикордонники Чопського загону упродовж минулої доби. Опівночі військовослужбовці відділу «Великий Березний» виявили групу осіб азіатської зовнішності, які рухалися в напрямку Словаччини. Вони мали при собі паспортні документи громадян Туреччини. За інформацією прикордонників, чоловіки прибули в Україну на початку цього року у законний спосіб. Їх притягнуть до відповідальності за спробу незаконного перетину держкордону. Також цієї ж доби трьох українців затримали в полі на околиці Ужгорода за пів кілометра від кордону зі Словаччиною. Усі вони є місцевими жителями призовного віку.
Також ще троє громадян України прикордонники затримали уже у темний час доби на ділянках відділів прикордонної служби Великий Березний, Ужгород і Соломоново. Чоловіки мали при собі паспортні документи, також були громадяни України, жителями Харківщини, Дніпра і Києва. У їх діях також вбачають ознаки адміністративного правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею двісті чотири один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Їх справи також передадуть до суду.